Ви купляли землю для сільськогосподарського призначення. Ви бачили, що там потрібно сіяти, орати, все робити, а не пісок.
Сільського, слухай, чуєте, сільського. Сільського.
Якщо вона вам не вигідна,
Бачили цю земельну ділянку?
А хай вас це не цікавить.
а ви, а ви бачили, я не до вас питаю.
Як тут можна сіяти і орати? Це в сільську раду, це
Жителі трьох сіл Станишівської громади Луки, Ліщина та Тарасівки проти видобутку піску на двох земельних ділянках громади. двадцять четвертого березня люди зібралися на громадські слухання. За словами жительки села Лука Тетяни Василенко, робота піщаних кар'єрів спричинить зникнення води у криницях.
Вони хочуть зробити кар'єр. Кар'єр. У нас уже за межами села є е, два кар'єри і мають люди гіркий досвід і проблему, е, так як село Тарасівка вже не має води, в них сухі криниці. У нас на даний час теж нехватка води. І ми знаємо, якщо будуть розроблятися ці кар'єри, води в селі в криницях не буде.
В кожній криниці в нас там по пару відер води. Треба по двісті-триста метрів іти за водою. Немає води, понімаєте? Вони там поставили, провели водопровід, ржаву воду. Щоб ржаву воду нею постирати, так, вони міняють на кожний день, кожних три дні вони міняють фільтри, вони забиваються. Ви розумієте, просто знищують людей, які знаходяться в селі.
Кар'єр поруч метрів, мабуть, сімсот. Він глибиною, ну, більше, напевно, двадцяти метрів. Вода не пропала. У нас видобуток п'ять метрів. Ми жодним чином не вплинемо на гідрологічну ситуацію. Є дослідження гідрогеологів, є дослідження геологів, що воно не впливає жодним чином на е, поверхневі чи підземні води. Це ж у нас є висновок оцінки впливу на довкілля, погоджений всіми інстанціями. Там проводилися дослідження, експертизи, висновки. Все в документах, все на столі.
Із дві тисячі вісімнадцятого року ділянки у приватній власності. Підприємці купили їх у громади для сільськогосподарського обробітку. Наприкінці минулого року вирішили змінити цільове призначення на промислове використання земель. Жителі сіл не хочуть, щоб власники земельних ділянок використовували землю для промисловості.
Ми проти, це наше останнє слово. І не треба нам тут розказувати і доказувати.
Все в реєстрах. Отриманий спеціальний дозвіл на користування надрами, акт про надання гірничого відводу. Все погоджено у всіх інстанціях держави. Ми маємо землю і тепер ми проходимо процедуру для того, щоб змінити цільове призначення на землі промисловості, так написано в законодавстві, і законно видобувати, сплачувати податки, створювати робочі місця.
У нас є підприємство, яке більше ста двадцяти чоловік працює. І для нашого виробництва далі нам потрібні ресурси.
Ми готові взяти шефство над громадою, налоги, щоб йшли в Станишівську сільську раду.
На громадських слуханнях люди проголосували проти зміни цільового призначення використання земель та відкриття кар'єрів і доручили працівникам органу місцевого самоврядування перевірити законність придбання ділянок у дві тисячі вісімнадцятому році.
Ми не надаємо дозвіл, ми не приймаємо цю документацію, яка виготовлення. Хто за це, що ми не приймаємо їхній звіт? Дякую. Хто утримався?
Позиція сільської ради, звичайно, що вона піде за громадськістю, це однозначно.
Ірина Остапчук, Віктор Підвисоцький, Суспільне новини, Житомир.